Це не те обстеження, на яке хочеться бігти, я розумію. Пацієнти чітко кажуть, ну воно ж не болить, воно от просто ніби заважає. Табуйована тема. Один на один з гуглом, з чатом GPT ми починаємо гуглити, ми починаємо шукати. Кров може бути на папері, на калі, в унітазі і прямо в калі. В жодному випадку ми не пробуємо нагуглити собі якісь свічки. А якщо кров світла, то це значить, що вона точно з геморою, а якщо кров темна, то це значить, що вона не з геморою. Ні. Або взагалі ми сідаємо на унітаз, там нічого немає. Кишку не видно на УЗД. День, два, три у вас закрепи, далі у вас знову пронос. Надіємося, що якщо нам не боляче, то там нема нічого страшного. Ми не просто витрачаємо гроші, ми витрачаємо дорогоцінний час.
Катерина Яцук – та найкльовіша і не страшна проктологиня. Там, куди інші бояться заглядати, допомагає повернути спокій. Делікатно, сучасно, без болю і без табу. Бо про здоров'я треба говорити чесно.
Вітаю, друзі! Мене звуть Катерина Яцук. Ми сьогодні будемо говорити про червоні прапорці раку кишечника. Максимально важлива тема, тому що дуже часто з проктологічною симптоматикою пацієнт залишається або сам на сам, тому що це табуйована тема, або один на один з гуглом, з чатом GPT ми починаємо гуглити, ми починаємо шукати, нам видає, звичайно ж, неправильні діагнози, ми починаємо неправильно займатися самолікуванням, і інколи ми не просто витрачаємо гроші, ми витрачаємо дорогоцінний час. А симптоматика в проктології максимально схожа при різних патологіях і відрізняється невеличкими деталями. І зрозуміти самостійно це досить непросто. Тому сьогодні розберемо. І перше, що хочеться сказати, дійсно все дуже залежить і від людини, і залежить від відділу кишечника, в якому є ураження, але є схожі загальні речі, на які ви повинні звертати увагу. Перше – це кров. Кров, в принципі, має завжди людину насторожити. Я завжди повторюю, ви не знаєте, звідки кровить. Так, це може бути якась невеличка тріщинка. Так, навіть може бути фантастичний варіант, в якому ця тріщинка о диво зажила сама, тому що це сталося десь на трішки твердішому калі, одноразово, більше він не повторювався і ніби все стало добре. Але кров – це грізний симптом. Тепер дивіться, кров може бути на папері, на калі, в унітазі і прямо в калі. І оце насправді дуже велике має значення. Коли ви бачите кров на папері, кров капельками на унітазі, на калі, швидше і тільки там, швидше за все, це є джерело кровотечі десь нижче. Тобто це може бути і геморой, це може бути тріщинка. Коли ж ви бачите кров в калі, тобто прямо вкрапленнями в калі, ніби кал в переміжку іде з кров'ю, Це завжди буде означати, що джерело крові вище в кишечнику. В жодному випадку ми не списуємо такі речі на геморой. В жодному випадку ми не пробуємо нагуглити собі якісь свічки і щось поставити, ви втрачаєте час. Кров, яка змішана з калом, дуже часто буває при НВК, при хворобі Крона і при поліпах, які кровлять вище в кишечнику, і при злоякісних новоутвореннях кишечника. Тому, будь ласка, побачили в переміжку, все, максимально швидко до лікаря. А в загальному візьміть собі за правило, що кров – це завжди під великим знаком питання, звідки вона є. Тому це перше, що ви, в принципі, повинні з'ясовувати. Далі, неважливо, чи ця кров темніша, чи ця кров світліша, тому що якось так я чую від пацієнтів, а якщо кров світла, то це значить, що вона точно з геморою, а якщо кров темна, то це значить, що вона не з геморою. Ні. Колір крові, яскравість крові буде залежати від того, наскільки в цій крові, грубо кажучи, багато кисню, яка вона, тобто з якої вона судини, от і все. Так, дійсно, коли там джерела кровотечі у нас набагато вище в верхніх відділах товстого кишечника, особливо коли це взагалі тонкий кишечник чи шлунок, так, там може бути прям чорне таке забарвлення цього всього. Але коли ми говоримо про нижчі відділи товстого кишечника, будь ласка, ніколи не рівняйтесь на кольор крові, не заспокоюйте себе, що от якщо вона яскрава, то це вже вона точно з геморою. І ми лікуємо геморой, давайте щось ми собі поставимо. Не робіть, будь ласка, цього, ви втрачаєте дорогоцінний час. Далі, то, що стосується наступного досить грізного симптому, це відчуття неповного спорожнення кишки. Тобто таке враження, що ніби ми не до кінця сходили в туалет. Ми на унітаз сідаємо, калу у нас немає. А відчуття і на рівні кишки, наче там ще щось піддавлює, і на рівні кишечника от залишається, от ну не до кінця воно все вийшло. І ми раз спроба, два спроба, три спроба, а ця спроба закінчується або десь там трішечки-трішечки щось виходить і все, а відчуття далі лишається у нас з нами певний період часу. Або взагалі ми сідаємо на унітаз, там нічого немає. Досить часто при злоякісних новоутворах і при поліпах, які є передраковими станами, до цього ж ми теж маємо бути максимально уважні, додається ще елемент слизу. Тобто сідає людина на унітаз от з такими позивами, покликами такими досить сильними, от ніби вже там на виході кал, сідає людина на унітаз, а там виходить слиз, і це або чистий слиз, або це слиз з такими ніби хробачками, вкрапленнями, знову ж таки, крові. Максимально швидко ми йдемо до лікаря. І ми не йдемо на УЗД, зробити УЗД черевної порожнини, щоб нам там скажуть, що в нас все добре. Кишку не видно на УЗД.
Це є показ до колоноскопії, тобто до огляду кишки зсередини, до огляду слизової. І це обстеження, і тільки це обстеження буде давати вам можливість не тільки оглянути, а й взяти біопсію для подальшого гістологічного обстеження, так, якщо буде якась підозріла зона, чи це є запалення, чи це є поліп, чи це є новоутвір якийсь, в будь-якому випадку звідти треба буде взяти біопсію, звідти треба буде взяти гістологічний зразок в обов'язковому порядку. І знову ж таки, якщо причина, наприклад, ще не пухлинний процес, а якийсь поліп, одночасно з тим колоноскопія дасть вам можливість ці поліпи відразу позабирати, тому що дане обстеження є не тільки діагностичне, воно ще може бути паралельно і лікувальне. Далі, те, що стосується зміни форми калу, зміни консистенції калу, на що ми звертаємо увагу? Кал став якийсь там от занадто тонкий, кал став якийсь фрагментований, у вас нічого не мінялося. Тобто ви не міняли свій раціон, у вас не додалося нових продуктів, ви не почали приймати якісь нові медикаменти. От просто без причини у вас кал змінив форму, у вас кал змінив консистенцію, без причини у вас з'явилися закрепи або без причини у вас з'явилися проноси. Це буде теж залежати від того, на якому рівні є ураження. І знову ж таки, може навіть бути варіант, в якому, допустимо, у вас проноси, на наступний день, там день, два, три, у вас закрепи, далі у вас знову проноси. Будь ласка, на такі речі звертайте увагу. Будь ласка, в таких випадках максимально швидко хоча би ви повідомляєте свого сімейного лікаря або ви йдете на прийом до проктолога, до гастроентеролога. Вас далі лікар по плану обстеження буде скориговувати, куди вам іти. Але ми не пробуємо лікувати такі речі самостійно. У мене в практиці була пацієнтка, яка мала закрепи як симптом онкологічного захворювання, при цьому вона мала кров як симптом онкологічного захворювання, і при цьому 4 місяці вона пила послаблюючі, так, тому що вона думала, що кров – це у нас, певно, тріщина, тому що запори, а відкрила Google, почитала, при запорах високий ризик розриву тріщини, от кров – це з тріщини, а запори треба лікувати послаблюючими засобами. Ми не робимо в жодному випадку от таких самостійних рухів при такій симптоматиці. Ми завжди обстежуємося. Те, що стосується таких менш помітних, скажімо, симптомів. Наприклад, ви, от часто не звертають на це увагу, і я часто чую від пацієнтів, ми п'ємо залізо, бо в нас чомусь падає гемоглобін. Так, падає гемоглобін, падає залізо, так, ніби логічно взяти і почати пити залізо. Але причина.
Зниження гемоглобіну, причина падіння заліза. Якщо це не формат там, недоїдання продуктів, які нам дають залізо в організм, якщо це не формат там стресу якогось, стресового фактора, захворювання шлунка, коли в нас не всмоктується просто це залізо, ми ж чомусь його втрачаємо. Якраз при поліпах і при ракових захворюваннях кишечника досить часто ви навіть візуально можете не бачити цієї крові в калі, її мізерно мало, але це підкровлювання йде на постійній основі. Тобто дуже-дуже мало, візуально вам не видно, виявити можете лише форматом здати кал на приховану кров, і тільки так. Тобто, якщо ми бачимо явну кров в унітазі там, чи на папері, чи в калі, нам немає сенсу здавати кал на приховану, вона в нас є явна. Але коли ми спостерігаємо падіння гемоглобіну, падіння рівня заліза, коли людина втрачає сили, коли людина бліда, коли в людини починає підкручуватись безпричинно голова, ми обов'язково цей аналіз рекомендуємо і здаємо. Тому що він нам може вказати на те, що у нас джерело кровотечі в шлунково-кишковому тракті. І в ідеальному форматі здається не просто проба на кров, приховану в калі, а здається, чи це є гемоглобін, чи це є трансферин. Це максимально важливий момент, тому що він відразу нам чітко вказує, яке обстеження далі пацієнту першим робити. Допустимо, якщо нам приходить гемоглобін, це проктолог і це колоноскопія. Тобто лікар-проктолог дивиться там аноскопія, ректороманоскопія і, відповідно, лікар-ендоскопіст далі дивиться колоноскопію. Якщо нам приходить трансферин і в нас практично нема гемоглобіну, це нам інформація про те, що нам починати обстеження даного пацієнта краще все-таки з гастроскопії, тому що джерело кровотечі швидше за все у нас або стравохід, або шлунок. То такі речі ми не ігноруємо, ми не просто закидаємо в себе залізо і не розуміємо, а чому воно не піднімається, або чому воно впало, ми його тільки підняли, воно знову впало. Це тривожна ознака, ми звертаємо обов'язково на неї увагу. Далі, якщо ви не худли спеціально, ви знову ж таки не міняли свого раціону, і ви спостерігаєте, от навіть на фоні повного здоров'я немає крові, немає ніяких відчуттів, але ви спостерігаєте падіння ваги більше, ніж на 3 кг на місяць. Тривожний симптом, звертаємо на це увагу, ідемо, як мінімум починаємо з сімейного лікаря. Це буде важливо. То, що стосується болю. У мене часто приходять пацієнти і кажуть, та ми не йшли, а от почав боліти живіт, ми ж боїмося, щоб це не був рак, треба ж, певно, дообстежитись. Друзі, на жаль, рак – це патологія, яка болить тоді, коли вже трішки Ми затягнули. І в жодному випадку ми не гріємо себе надіями, що якщо нам не боляче, то там нема нічого страшного. Проктологія, в принципі, вона така, що біль там мало де є. Ну, є при тріщині, є при нориці, є при парапроктиті. Але ми не очікуємо болю при внутрішньому геморої, ми не очікуємо болю при наявності поліпів. Хіба би ці поліпи вже були велетенського розміру, вони вже перекривають, так само, як і пухлини, перекривають просвіт кишки, і біль уже не від самого поліпа, не сама пухлина болить, не поліп болить, а болять вам довколишні ваші органи, відповідно, через те, що там не може пройти кал, там кал збирається, кал це все перерозтягує, і, відповідно, ви відчуваєте ці всі симптоми. Ми не чекаємо болю. Біль, як правило, при онкологічних захворюваннях кишечника у нас виникає тоді, коли у нас вже не проходить нормально кал, тобто у нас формат або часткової, або повної кишкової непрохідності, або коли в цей процес через проростання пухлини через стінку втягується якийсь сусідній орган, який здатен боліти. Тому, будь ласка, на це не орієнтуємося. Якісь неприємні відчуття тиску, чогось стороннього, так, вони можуть бути, але пацієнти чітко кажуть, ну воно ж не болить, воно от просто ніби заважає. Будь ласка, звертайте на такі речі увагу. Хто в зоні ризику? В зоні ризику людина, якій більше 50 років, я взагалі орієнтую навіть більше 45 років, в якої є хоча б один червоний прапорець з тих, які я назвала. Тобто, будь ласка, всі, хто більше 50 і хоча б щось одне з того, що я назвала, є, обов'язково ми звертаємося до лікаря. Далі, в кого в сім'ї, в родичів першої лінії, там мама, тато, дідусь, бабуся, мали випадки онкологічного захворювання шлунково-кишкового тракту, значить, дивіться, як тут робиться. Якщо це людина, в якої було виявлено там в 65, в 70 років, у вас план обстеження не змінюється там відносно тих, хто по протоколу після 40 має бути перша колоноскопія, це по правилах, це по протоколу, так має бути, так прийнято в усьому світі. Якщо ж у вас в сім'ї були ті люди, яким там, допустимо, 48 років і встановили діагноз, 45, тобто відносно молодий вік, там 50, 48, 45, ще молодші. Що тут робити? Ви від віку цього свого родича, якому було знайдено онкологічне захворювання, віднімаєте 10 років. І оце є ваша стартова точка, коли вам треба буде зробити першу гастроскопію і першу колоноскопію.
Навіть якщо так, от в мене є пацієнтка, в якої в тата в 35 років знайшли злоякісний новоутвір кишечника, так, вона в 25 років зробила свою першу колоноскопію і зробила максимально правильно, тому що там знайшли 4 поліпа. Їх відразу видалили. І людина під спостереженням. Тобто обстеження, та сама гастроскопія, та сама колоноскопія, це є ваш спокій. Ви зробили, вас лікар-ендоскопіст проінформував, так, з якою частотою ви далі відносно того, що вам знайшли там чи не знайшли, маєте спостерігатися, і ви знаєте чіткий план обстеження. І ви працюєте на випередження, тому що рак в шлунково-кишковому тракті, він не стається з нічого. Не буде так, що от сьогодні це була здорова кишка, а завтра там рак. Як правило, там перед тим або хронічне вогнище запалення, або те, що стосується нашого проктологічного, на що ми дуже звертаємо пацієнтам увагу, хронічна тріщина, якщо ми говоримо про рак там анального каналу, якщо ми говоримо про рак нижнього ампулярного відділу прямої кишки. І це є ті пацієнти, в яких є поліпи. Поліпи, знову ж таки, бувають різні, вони бувають різної гістологічної будови. Є поліпи, які мають більший ризик малігнізації, є поліпи, які мають практично 100% ризик малігнізації, а є поліпи, які мають практично нульовий ризик малігнізації. Але це все потрібно вчасно виявити, і далі вас уже лікар буде інформувати. Наступні, хто максимально уважно, і ми не ігноруємо в жодному випадку навіть такі колоноскопії, планові, якщо вас нічого не турбує, а може я не піду, це не те обстеження, на яке хочеться бігти, я розумію. Але якщо у вас є запальні захворювання кишечника, знову ж таки я говорю про той самий неспецифічний виразковий коліт, який би об'єм не був уражений, або ту саму хворобу Крона. Я розумію, що є пацієнти, які заходять в тривалу ремісію. Ремісія може бути і рік, і два, і три, і п'ять, і шість. Це все дуже індивідуально. Але знову ж таки, якщо у вас є цей діагноз, якщо він гістологічно підтверджений у вас цей діагноз, і у вас є ремісія, будь ласка, ви все одно згідно плану вашого обстеження, хоча б, навіть якщо все ідеально, хоча б раз на 2 роки, підіть, зробіть ту колоноскопію, переконайтеся, що у вас все добре. Будьте здорові!